Три будинки.
Да?
Три будинки.
От для цього я предоставлю слово людині, яка являється, ще раз,
Я державний реєстратор, але я також інвестувала гроші в ваш будинок.
назвіться.
Вперше.
В наш будинок.
Да, перший наш будинок мама інвестувала гроші ще в 2010 році. Тому ситуацію вашу я знаю изнутри з 2008 року, починаючи від Шпака. І чому я на сьогоднішній день дуже яро хочу, щоб там був нормальний забудовник, тому що я вибачаюся, нас кинули трижди. На деякі квартири у нас є як три власника. Три. Моя квартира продана Шпаком, продана Вірджині, передана в селищну раду і зареєстрована Шпаком уже як право власності в готово. Чотири рази. Одна квартира. Це тільки мій приклад.
А хто йому дозволяв це робити Шпаку? Що він перереєстровував, це можна всі весь дом так перереєструвати і продати п'ять разів.
Так про що ж мова? А тепер давайте зацепимо цю точку.
А хто дозволяє зараз зупиняти стройку?
А тепер давайте зацепимо.
560 людей живе на дворі.
А ми 17 років на дворі живемо.
Давайте тепер зацепимо Шпака.
20 років, да.
Давайте послухаємо.
Ніхто не цікавиться, де хто живе.
Давайте тепер Шпак, да? У нас був Шпак, Київінвестбуд, строй, який в 2010 році, відповідно до рішення сесії в 2009-2010 рік, передає право забудови Вірджині, частково передає право забудови, де в 2009 році починає будуватися другий будинок і на третій закладаються сваї. Під ці будинки Шпак знову продає квартири. Не Вірджині, яка строїть уже, а Шпак продає квартири. Він продає 85 квартир другого будинку, яка зараз належить Вірджині, і третього будинку.
Нет, смотрите, вы путаете, мы не Вирджиния.
30 квартир. Не Вірджині, а Зараз.
Вас не перебивали.
Ні, я
Вас не перебивали.
Я просто помилилася, не Вірджині, а вже Вітрувії.
Так ви не Вітрувія, ви особа за довіреністю. Ви надавали документи, які підтверджують ваші повноваження представляти інтереси
Тепер давайте далі.
Особисто голови військової адміністрації.
У 2010 році виноситься рішення
Надайте зараз. Ви не надавали.
Все надано.
суду, де Вірджині відсужує частину квартир. Да? 1700 квадратних метрів відходять Вірджині відповідно до забудови другого будинку і третього установки свай. І в 2010 році ці квартири, я знаю, що 1700 квадратів вже визначаються в квартирах в нумерації. Коли заходить Вірджині з виконавчою службою, там вже